Пройде два-три місяці, і тиск буде на одну сторону, але вже на Росію, уже Україна відпаде. Тобто уже з мозгами щось почне ставати нормально, уже почнеться якесь прояснення, тому що таке враження, знаєте, як у цій приказці, що коли Господь Бог хоче покарати людину, він відбирає в неї розум. То прости мене, Господи, ну таке враження, що того Трампа і його адміністрації свій час відібрало розум. І вони почали тиснути на Україну, не на Росію, вони почали дружити. Зараз щось трохи прояснилося, але не до кінця іще. Зараз вони собираються тиснути вже на обох. Ну, слава тобі, Господи, що вже і Росії трохи дістанеться, там потужніші санкції запровадять, скоріше всього. Але ж пройде, так як я говорю, десь два-три місяці, і е, ситуація е, зміниться кардинально, і ось тоді почнеться тиск на Росію і, можливо, збільшення військових поставок для України. Висновок який? Росії не можна вірити, не вірили і не будемо вірити. Але американці чомусь рішили, що росіянам можна вірити, що вони не надурять. Ну, а чого так? Та тому, що не орієнтуються в ситуації.